Вправа 641. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Тут доволі громісткий вираз. Запишемо тоді мішані числа у вигляді суми. Тобто у нас потрібно обчислити 2 цілих плюс 124 125, що множиться на 4 плюс 2 129. Є? Далі додати. Ну і 3 плюс 1 125 потрібно помножити на 5 плюс 2 129 і відняти 12 129. І це дорівнює. Що ж, виконуємо множення? Кожен з доданків, тоді 2 плюс 124 125 множимо спочатку на 4. Це буде 2, що множиться на 4, плюс 4, що множиться на 124 125. Є. Далі додати. Тепер 2 плюс 124 125 множимо на 2 129. Тобто це буде 2, що множиться на 2 129. Додати 124 125, що множиться на 2 129. Є? Ну а зараз 3 плюс 1 125 множимо спочатку на 5. Це буде плюс 3 помножити на 5, плюс 1 125 ми також множимо на 5. Додати. Тепер 3 плюс 1 125 множимо на 2 129. Це буде 3, що множиться на 2 129. Додати. І 1 125 ми також множимо на 2 129. Є. Ну і віднімаємо 12 129. Це дорівнює. Виконуємо множення. 2 помножити на 4 – це 8. 4, що множиться на 124, це 4 помножити на 125, це було 500, а тут на 4, що множиться на 1 на 4 менше, ніж 500, то це буде 496 125. Так, далі плюс. Знову тут у нас на 2 не скорочується. 2 помножити на 2 це буде 4 129. Далі плюс. 124 множимо на 2, це буде 248. Ну, а в знаменнику записуємо 125, поки що, що множиться на 129. Далі плюс 3 помножити на 5 це 15. 1 125 помножити на 5 це буде 5 125. Є плюс 3 помножити на 2 це буде 6, а в знаменнику буде 129. Є. І плюс 1 помножити на 2 це буде 2, а в знаменнику буде 125, що множиться на 129. Є. І відняти 12 129. Це дорівнює. Ну що ж, групуємо. Так, дивимося, є в нас 8 і є плюс 15. Далі знаменником 125 у нас є 496 125 і 5 125. Є. Ну і 129 у нас є 4 129, 6 129 і мінус 12 129. Так, ну і залишилось у нас знаменник громісткий 125 помножити на 129. І ось тут у нас є 125 на 129. Ну що ж, давайте групувати. Отже, 8 плюс 15 це буде 23. Далі, ну давайте збираємо 125. 496 125 плюс 5 125. То ми пишемо додати. Буде 501 125. Є. Далі 4 129 плюс 6 129 це 10 129, мінус 12 129 це буде мінус 2 129. Є. Ну що ж, і залишилось 248, у знаменнику 125, що множиться 129, плюс 2 в знаменнику такий самий, то це буде плюс 250. А в знаменнику у нас 125, що множиться на 129. Є? Ну що ж, дивіться, тут у нас можна скоротити на 125.
250 поділити на 125 це буде 2, а 125, що ділиться на 125, це буде 1. Ну що ж, запишемо тоді, що ми отримали. Це дорівнює. Отже, 23 буде плюс 501 125, 500 125 це 500, що ділиться на 125, це буде 4 цілих, то ми пишемо плюс 4 цілих, плюс, і ще в нас залишиться 1 125. Ну і додати, ні, відняти 2 129 і додати 2 129. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є мінус 2 129 і 2 129. Їхня сума у нас дорівнює 0. Можна викреслити їх суми, і у нас залишиться 23 плюс 4, це буде 27 цілих, і ще 1 125. Є. Записуємо відповідь. Отже, обчисліть, ми обчислили, записуємо. У нас вийшло 27,1 125. Є.